Ну що ж, друзі, всім привіт! Нарешті компанія Apple виступила з головною презентацією 2023 року, на якій показала суперкруті iPhone 15 Pro Max, звичайні iPhone 15 та нові Apple Watch, до яких є дуже багато запитань. А ми з вами нарешті дізналися, яким буде наш другий приз у нашому конкурсі iPhone 15 за донат для ЗСУ. Ну, перший приз – це iPhone 15 для всіх, хто задонатить від 500 гривень на потреби окремого медичного підрозділу на Херсонсько-Кримському напрямку. А другий приз – це Apple Watch 9-го покоління. Так, ті самі смарт-годинники, які показали сьогодні на презентації. Щоб прийняти участь, ви маєте задонатити на нашу банку будь-яку суму взагалі. Тобто в нас два призи: iPhone 15 від 500 гривень за донат на ЗСУ і Apple Watch 9-го покоління. Якщо у вас немає iPhone і ви виграєте Apple Watch 9-го покоління, ми щось з вами там домовимося. Беріть участь, залишилося буквально пару тижнів до результатів, а ми починаємо обговорювати презентацію компанії Apple та новинки. Поїхали. Для мене ця презентація була шалено довгоочікуваною. Я чекав на нову камеру в iPhone і високу швидкість передачі по кабелю багато років. Також ця презентація стала довгоочікуваною з тієї причини, що за місяць до неї я повністю відмовився від iPhone. Місяць очікування, новинки, і ти будеш радий взагалі будь-якому iPhone. Початок презентації – це розповідь про те, як Apple Watch рятує чергове життя людини. Це відбувається вже не вперше. То попереджають про серцевий напад, то викликають 911 і висилають координати, коли з користувачем щось трапилося. Головне – сподіватися, щоб у найвідповідніший момент ваші Apple Watch були заряджені. До речі, в Україні теж працює функція виклику невідкладної допомоги, і про це одного разу мені написав підписник у директ в Instagram, якому годинник теж допоміг. Після цього Тім Кук дуже незвично скористався моментом і прорекламував усю лінійку макбуків, процитувавши найбільших блогерів США, ну, наприклад, Маркеса Браунлі. І також прорекламував Apple Vision. Хоча сам сказав, що сьогодні на презентації нам покажуть тільки дві лінійки нових продуктів – iPhone і Apple Watch. Мабуть, продавати маки на процесорах M-серії стало складніше, тому що макбуки навіть на M1 досі непристойно круті. Ось Тім Кук ненароком і нагадує нам про це. Apple Watch 9-го покоління. Точно такий самий дизайн, нові кольори і нові ремінці. Тепер не буде силіконових ремінців. Новий процесор S9. Нарешті Apple оновила процесор у Apple Watch. Він став на 60% швидшим за Apple Watch 8, хоча мої Apple Watch 5 досі гарно працюють. А графічне ядро в годиннику покращилося на 30%. Так, ми зараз говоримо про графіку в годинниках. Час роботи, як завжди, повний робочий день. А ви що думали, що Apple відмовиться від функціональності годинника, щоб збільшити час роботи?
Але у нових Apple Watch Ultra є цікаві функції, наприклад, новий Ultra Wideband чіп, який точніше визначає розташування предметів у просторі, наприклад, знаходить інші гаджети Apple, такі як колонка HomePod або AirTag, тощо. Яскравість годинника 2000 ніт. Просто божевілля. Новий процесор в Apple Watch 9 додає нові жести в Apple Watch, і це найцікавіша функція. Double Tap. Двома пальцями ви можете відповідати на вхідний дзвінок, зупиняти таймер, будильник або навіть керувати віджитами і перегортати списки віджитів. Це реально круто і зручно. Але це все прив'язано до нового процесору. Далі Apple показало дуже прикольний рекламний ролик про матір природу і нульовий вуглецевий слід. Тім Кук – природжений актор. Видно, що людина працює не тільки над управлінням компанією, а й проводить чимало годин з фахівцями з позування, ораторської майстерності та майстерності роботи на камеру взагалі. Нова упаковка Apple Watch стала ще компактнішою та екологічнішою, і поки ми з вами турбуємося про щось просте і приземлене, презентація Apple була ледве не повністю побудована на темі екології та чистоті виробництва нових гаджетів Apple взагалі. Ну, це начебто дає змогу Apple економити величезну кількість грошей і залишати нові горизонти. Fine Woven – це новий матеріал для ремінців Apple Watch. Про це ми говорили в одному з випуску новин. Ніякої шкіри та силікону. Тепер все по-новому. Причому цю ініціативу підхопили навіть люксові бренди, які робили для Apple шкіряні ремінці також. А ось і нові спортивні ремінці Nike. Подивіться, які красені. Звичайно ж, Apple оновила Apple Watch Ultra. Новий процесор і новий жест Double Tap тепер і в них. Дуже зручно, знаєте, змінюєте процесор і всім тепер потрібно оновляти свої Apple Watch, щоб скористатися новим жестом. Apple Watch Ultra 2. Siri працює без інтернету, яскравість екрану 3000 ніт. 3000 ніт. Час роботи 36 годин або 72 години в режимі енергозбереження, ну, як і в першому поколінні. Ціни 399 баксів за Apple Watch 9 та 799 баксів за Ultra 2. Ціни не змінилися, а у Європі це буде десь на 100 баксів дорожче. Хоча ні, навіть не на 100, а майже на 200, якщо говорити про Apple Watch Ultra 2, так, десь 999 євро будуть коштувати. А ціна на Apple Watch SE знизилася до 249 баксів, і це класний годинник для того, щоб спробувати годинник Apple у зв'язці з iPhone і навушниками Apple взагалі. А тепер нові айфони. iPhone 15 в нових молодіжних кольорах із динамічним островом. Огранювання корпусу стало акуратнішим, тепер смартфон не врізається в руку гострими гранями. На перший погляд, класичний iPhone 15 виглядає як флагманські iPhone 14 серії. Тут Super Retina XDR дисплей тепер ще яскравіше, 2000 ніт, але, на жаль, 60 Гц. Так, це Дуже соромно. Два форм-фактори: звичайний iPhone 15 та iPhone 15 Plus на 6,7 дюйми. Тепер фарбування смартфона пронизує матеріал корпусу повністю. Якщо ви подряпаєте корпус, усередині він все одно залишиться такого ж кольору. Звісно, тут, як і раніше, є захист від води і пилу, корпус новинки з переробленого на 75% алюмінію. Нова камера iPhone 15 на 48 мегапікселів з фокусною відстанню в 26 мм. У режимі наближення 2х у камери залишається оптична стабілізація і світлосила 1.6. І це дуже крутий показник. В iPhone оновили режим портретів, посилили деталізацію і баланс кольорів. Тепер портретний режим активується автоматично, щойно визначає об'єкт у кадрі. Нічний режим теж посилили, в тінях зберігається більше інформації і деталізація на шкірі людини стала чіткішою. За продуктивність відповідає a17 bionic, такий зараз стоїть в iPhone 14 Pro, і це до біса швидкий процесор. Також в новому iPhone 15 додали друге покоління Ultra Wideband. Коли друг ділиться з вами своїм місцезнаходженням, ви з легкістю зможете знайти його з точністю мало не до сантиметра навіть у натовпі людей. Також у нових iPhone завезли режим шумозаглушення під час розмови телефоном. Але як це зараз працює, я не дуже розумію. Начебто як ANC у навушниках, якщо ви зрозуміли, напишіть у коментарях. І тепер нам розповіли про USB Type-C, як ні в чому не бувало. Так і сказали. Type-C це так зручно, ось ми й додали. І сказали, дивіться, тепер ви можете зарядити MacBook, iPad, iPhone <laughs> одним кабелем. <laughs> Що так можна було? iPhone підтримує бездротову зарядку MagSafe і стандарт Qi 2. Нові чохли теж зроблені з нового матеріалу Fine Woven. Ціни на iPhone 800 баксів за iPhone 15 і 900 баксів за iPhone 15 Plus. iPhone 15 Pro і Pro Max – найголовніша новинка цього року. Але перш ніж говорити про самий топовий iPhone, хвилинка дуже корисної реклами і дуже вчасно, повірте мені. Очікуєте на старт продажів нового iPhone і думаєте, де можна вигідно продати або обміняти свій старий гаджет Apple? Наші друзі BigMag – це саме те, що вам потрібно. Більше не треба зв'язувати себе із продажами на інших сервісах, відповідати на дуже неприємні запитання від людей, які взагалі-то й не думають нічого купляти, а просто витрачають ваш час і свій час теж. BigMag пропонує вигідний викуп вашого гаджета Apple за 15 хвилин. Просто принесіть ваш гаджет, а BigMag забезпечить вас грошима. Вибір оплати за вашим бажанням на банківську карту або готівкою. BigMag гарантує викуп вашого гаджета до 40 тисяч гривень. До речі, вони купують всю техніку Apple від iPhone до MacBook. Також є зручні локації у Києві, Львові та Одесі, а для інших регіонів України можливість викупу через нову пошту. Це дуже зручно. А ще у мене для вас особлива пропозиція. Перейдіть за посиланням в описі відео, заповніть заявку на BigMag і використовуйте мій промокод для отримання додаткових 500 гривень До оцінки вашого гаджету. Навіть якщо ви не збираєтесь купляти найдорожчий iPhone 15, ви завжди можете продати свій старий гаджет Apple і навіть підібрати собі інший або новий, або гарний iPhone, який був у використанні. У BigMag завжди гарний вибір. Всі пристрої перевірені і на них навіть гарантію дають. В описі відео буде посилання, користуйтеся пропозицією, це дуже зручно та вигідно. iPhone з титану виглядає, звичайно, дуже ефектно. Найпреміальніший iPhone за весь час існування айфонів і найлегший Pro смартфон Apple взагалі. У iPhone 15 Pro і Pro Max ще вужчі рамки екрана, і екрани смартфонів виглядають сильно більшими, хоча діагоналі залишилися такими ж 6,1 дюйми та 6,7 дюйми. Apple стверджує, що титан у нових айфонах такий самий, як у роверах, що використовуються на Марсі. Кожен корпус обробляється протягом 14 годин. Усередині повністю нове шасі, і вперше Apple натякнула нам на легку заміну акумулятора смартфона. У новому iPhone 15 Pro Apple впровадила нову екшн-кнопку, і ось що вона вміє. Ця кнопка може запускати камеру, шорткати або будь-які інші функції, і це реально дуже зручно. Новий процесор – головна гордість нових айфонів. A17 Bionic – перший у світі чип на 3 нанометри. 19 мільярдів транзисторів, 6 ядер CPU, які тепер можуть навіть позмагатися з процесорами в деяких комп'ютерах. У процесор додали окремий декодер AB1, і це дуже важливо для всіх, хто працює з обробкою відео або знімає відео, а потім обробляє його на смартфоні. Швидкість передачі даних до 10 гігабіт на секунду і, звісно, новий GPU. Найбільше оновлення в історії Apple. Шестиядерна графіка стала на 20% потужнішою в іграх, і тепер Apple додала підтримку Ray Tracing. Цей процесор швидше за минуле покоління процесорів у 4 рази. З виходом нового процесора для Apple розробили пачку нових ігор, навіть Genshin Impact підтягнули тільки для моделей Pro, нових моделей Pro 15-го покоління айфонів. І також обіцяють нову версію Assassin's Creed, яка вийде у 2024 році. Що взагалі відбувається? Нова камера на 48 мегапікселів зі збільшеним розміром сенсора. Як завжди, деталізація стала ще крутішою, вночі смартфон знімає ще яскравіше. Загалом потрібно буде все перевіряти та порівнювати. Але фотографії, які показала Apple вперше, дуже сильно виділяються в порівнянні з іншими прикладами. Вони реально дуже круто виглядають. А ось що зробили зум-камерою, і тут дуже цікаво. У звичайному iPhone 15 Pro залишили зум 3х. У Pro Max п'ятикратний з найкращим показником світлосили на ринку 2,8 і також трьохосьова стабілізація.
Це дуже круто. Тетрапризма, так назвала дизайн зум-лінзи компанія Apple. У Pro iPhone з'явилася підтримка запису відео на зовнішні диски, тобто ви можете під'єднати до вашого iPhone SSD через USB Type-C по стандарту USB 3.0. Також iPhone 15 Pro зможе записувати так звані Spatial Video, щоб потім дивитися їх на гарнітурі Vision Pro, але ця функція з'явиться пізніше, напевно, у 2024 році. А що з цінами? Вони такі: 999 баксів за iPhone 15 Pro на 128 ГБ. А ось за Pro Max просять 1200 баксів, але ця версія починається з 256 ГБ постійної пам'яті. 128 вже більше не буде. Друзі, ну що сказати, iPhone 15 Pro Max обов'язково будемо брати, тестувати та робити контент. Apple Watch Ultra 2 та новий жест. Оцей теж будемо тестувати. Дуже-дуже цікаво, як це все працює. Дякую вам за перегляд, дякую, що долучаєтесь до нашого збору на ЗСУ. Ви дуже сильно зараз допомагаєте хлопцям на фронті. Вони реально, реально дуже-дуже сильно працюють заради нашої з вами перемоги. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!